Молоду картоплю почистила, помила. Зараз беру ось таку рисельовку і рисилюю на такі кружельця. Ось на такі тонесенькі. Лезо дуже гостре, тому я трошки повільніше рисилюю. Всю картоплю нарисилувала. Зараз беру цибульку, теж так рисилюю тонесенько. У цій сковорідці я смажила курку, трошки налила води, небагато. Зараз приправлю спеціями за своїм смаком. Приправа до картоплі, щіпка мускатного горіху. Все перемішую. Більше я спецій сюди не додаю, тому що тут все одно спеції ще залишилися з курки, яка тушкувалася тут. Зараз додаю оцю заправку картоплю, ось так. Всю картоплю висипаю, цибулю, картоплю, все разом. Все перемішую, довожу до кипіння, накриваю кришкою, залишаю тушкуватися до готовності картоплі. Таку жару дуже їсти і не хочеться, тому готую такий швиденький обід, щоб щось перекусити. Ще добавлю солодку паприку. Перемішую, накриваю кришкою, хай собі тушкується. Буде в мене картопля зі смаком курки. Ну а що? Для чого цей жир викидати, якщо він дійсно смачний, свіжий? У цьому жирку від курки картопля протушкується, вона буде набагато смачніша. Тому що тут і курка була, і воно все гарно поєднає, і буде смакота. Просто, швидко. Супер! Чим простіша страва, тим вона смачніша. Вже багато раз в цьому переконуюсь, тому люблю готувати з простих продуктів. Швидко, доступно, смачно. Ось такий простенький у мене сьогодні буде обід. Обожнюю таку простоту. Дуже смачно, просто, ситно. Готуйте, смакуйте та будьте здорові!